Всім привіт! Ви на каналі Знай Свої Права, і тут все про захист прав і свобод людини і громадянина. Народ, мене дивує деякі особи, які, не перевіривши інформацію, не розібравшись з даним питанням, поширюють її, відповідно, роблять незрозумілий кіпіш просто з порожнього місця. Про що ми сьогодні поговоримо, я скажу трошки згодом. Перед тим, як продовжити дану тему, прошу підписатися на наш канал, хто ще не підписаний, поставити вподобайку і вже ж поширити це відео, щоб максимальна кількість людей могла отримати цю інформацію, могла нею скористатися для захисту своїх прав і свобод. Дякую всім за зворотній зв'язок, а ми рухаємось далі по даній темі. Отже, сьогодні зранку знайшов дуже цікавий пост, який звучить наступним чином. Чоловікам, які не оновили свої дані, скасують атестати про середню освіту та диплом про вищу освіту. Тире нова постанова Кабінету міністрів України. І я вам хочу сказати, що переглядаючи стрічку відповідно в Тіктоці, намагаючись знайти цю інформацію, яка мені була потрібна, я стикався з цим постом вже дуже багато разів. І ця інформація зараз стала вірусною. А тепер хочу запитати людей, які поширюють ці пости. Ви взагалі клепку в голові якусь маєте чи ні? Чи вам потрібно просто поширити, щоб про вас побачили, що ви зробили сенсацію? Питання друге. Чому, не розібравшись просто в дуже простих питаннях, в примітивному питанні, ви навіть не змогли усвідомити інформацію, що такі речі просто нереальні? Третій момент. Яке відношення має постанова ка ем у до людей з атестатами, до мене в тому числі, чи до мого диплому? Цей орган не має повноважень скасовувати ці речі, які стосуються людей, їхньої освіти, більше того. Тому реально мене щораз то більше дивують от певні суб'єкти, які найперше друкують у ці нісенітниці, закидують їх на різні пабліки, в месенджери, той самий Tik Tok і Telegram, і люди просто відкривають очі і всі в шоці. Що ж таке буде? Мені скасують атестат чи диплом? Ну, народ, ви можете включити свої мозги чи ні, нарешті? Яка ціль цього посту? Чому активно так поширюють таку інформацію? Чи ви навіть не можете усвідомити ті речі і прочитати ті речі, зрозуміти, що там написано, включити свій мозок і зрозуміти, що це просто пил, це ні про що. Це я звертаюся, власне, до тих людей, які постять, перепощують от такі пости і хочуть показати, що вони щось зробили для людей чи стали корисними, розповсюджуючи цю інформацію. Найперше, цією інформацією ви лякаєте людей, які теж не можуть усвідомити, не можуть включити свій мозок. Люди через цю інформацію, яку ви поширюєте, вони стресують. Люди бояться вийти з хати. Люди бояться жити, врешті-решт, завдяки таким постам, які ви поширюєте. Тому, будь ласка, включіть розум, включіть здорове мислення, включіть свою свідомість, виходьте з тої фізичної особи, ставайте людиною, почніть найперше аналізувати, розуміти, порівнювати інформацію, а вже тоді робити висновки. Ось такою, друзі, коротенькою інформацією хотів з вами поділитися. Хочу продовжити тему біженців, наших українців, які, власне, потребують нашої з вами допомоги стосовно житла. Сьогодні мав зв'язок з нашим волонтером. Вона сказала мені, що є дуже позитивна динаміка в цьому напрямку. Безмежно вам дякуємо. Безмежно дякуємо кожній людині, хто поширив цю інформацію, хто поставив вподобайку, написав коментар, перекинув інформацію іншим людям, зміг допомогти житлом або зміг надати контакти людей, які мають житло. Всі разом ми допомагаємо нашим братам і сестрам, нашим українцям, які знаходяться в нелегкій ситуації, забезпечити їх житлом і житлом їхніх діток, щоб вони нарешті змогли побачити мирне небо над головою, де не будуть літати ракети, могли зранку усміхнені проснутися і спокійно жити. Друзі, не забуваємо про ці речі. Війна ще не закінчилась, тому давайте трошечки піднатужимося і ще раз поширимо цю інформацію. Хто має контакти по житлу або якусь іншу інформацію стосовно, можливо, якихось санаторіїв або людей, які мають відношення до таких будиночків, пишіть мені, будь ласка, безпосередньо в мій телеграм. Посилання на нього ви знайдете в описі до цього відео, воно буде закріплене першим. Або дзвоніть напряму до волонтера Вікторії, її номер буде закріплений під моїм посиланням в описі під цим відео. Друзі, я більше ніж впевнений, що ми з вами, об'єднавшись як український народ, закінчимо війну, виженемо окупантів з нашої території, вернемо всі наші українські території, притягнемо винних за цю війну, які заподіяли нам шкоду як українському народові, які вчинили геноцид українського народу, до міжнародних судів, заставимо платити всі реституції, репарації, контрибуції за всю завдану нам з вами шкоду як українському народові. Вони будуть відповідати за ці всі життя, яких вони позбавили людей. І я більше ніж впевнений, що разом з вами, об'єднавшись, ми збудуємо потужну, багату, процвітаючу державу Республіку Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції. Друзі, дякую всім за увагу, дякую всім, що дивитесь. Зустрінемося з вами в наступних відео.